Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, на моєму столі все більше і більше розкривається квітів. Уже дивитися на них все цікавіше і цікавіше. На стелажу теж потихеньку розкривається краса. Ну, а вам вже я докладніше буду показувати, як розкриються більш-менш всі. Сьогодні, дівчатка і хлопці, хочу поговорити про добрива. Хочу показати, якими саме я користуюся, коли і як, і докладніше трішки розповісти, оскільки деякі мої підписники питали мене про добрива. Тож, показую. Ось ці три види добрив, якими я користуюся. Почну із самого, мабуть, поширеного, воно продається майже в усіх магазинах квіткових, де я тільки не ходила. Це добриво від волшебної смісі, універсальне для всіх видів рослин. Тут є на упаковці і спосіб застосування, і склад розширений, і можна почитати про саму фірму, про виробника і так далі. Тобто все, що вас цікавить, все, що вам потрібно для того, щоб вибрати якісне добриво, можна тут прочитати. Що можу сказати про нього? Я користуюся ним дуже давно, ще з 2016 року. Використовую його для всіх видів своїх кімнатних рослин, тобто і для фіалок, і для орхідеї, для хої, і для різних зелених і варігантних рослин. Все чудово, результат є, і, як на мене, для тих, у кого немає змоги замовляти десь через інтернет або ще десь якось вишукувати, то оце саме таке більш, ну, для тих, хто не любить дуже приділяти цьому багато уваги. Зараз ним не користуюся. Чому? Тому що закінчився строк дії цього добрива, і для кімнатних рослин не хочу його використовувати. Буду використовувати весною на огороді. Далі купляла ось це добриво. Це добриво власного виробництва від групи в орхідейній спільноті. Це добриво від Зеленої хати. Вже, мабуть, орхомани їх пізнали. А що можу сказати? Користуюсь цим добривом давно.
Також у мене подруга ним користувалася давно. Коли купували ще, правда, у 17-му році, то добриво було іншого кольору, воно було більш таким коричнюватішим трошки. Ну, а зараз замовили, воно виявилось таким зелененьким. Що можу сказати? Добриво хороше, рослини на нього відзиваються нормально, все росте, нічого поганого. Єдине, що мені не вистачило в даному добриві, так це опису складу. Я розумію, що це власна розробка, але якісь елементарні складові можна було вказати. Тут також є така мінімальна інструкція, для чого його використовувати і як його розводити. Зараз я ним не користуюся. Користувалася влітку, коли росли квітоноси, я користувалась і цим, і оцим через раз. Один раз цим, один раз цим. Зараз поки що це добриво в мене стоїть в стороні. Тепер третє. Це добриво я використовую вже 5 місяців. Воно у мене вже десь отак. Купувала я його в інстаграмі у групі «Світ орхідей», місто Шепетівка. Взяла, так як рослин багато, взяла літрову бутилку, ну там є ще менше дозування, не пам'ятаю, який літраж. Тут також все є. Є призначення, є склад, є все, що вам необхідно, тобто все, що потрібно знати про добриво. Результат. Мені сподобався. Рослини добре ростуть, добре квітнуть, цвітіння достатньо пишне, гарне. Чи це заслуга лише добрив? Звісно, ні. Як і всі, так і я кажу про те, що добрі результати дає лише догляд у комплексі. Тобто це і освітлення, це і температура, це і полив, це і добриво, звісно ж. Але все це лише в комплексі. Тобто не буває таке, що орхідеї пропадають, ага, я зараз полю якимсь там добривом і все буде добре. Ні, не буде. Тобто до цього потрібно, якщо ви вже хочете займатися і мати отаких красунь, то потрібно трішечки-трішечки більше приділити цьому увагу.
Зараз, коли мої красуні квітнуть, я все ж таки використовую добриво, хоча всі кажуть про те, що, та і я в тому числі кажу, що краще не використовувати, коли орхідеї квітнуть, тому що вони швидше відцвітають від добрива. Але є у мене такі екземпляри, які квітнуть ще до сих пір із 22-го року. Сьогодні, на хвилинку, вже 24-й. І якщо орхідея, ви купили її з цвітінням, вона відцвіла. Поки вона цвіла, вона ростила ще як цвітонос. Перший відцвів, почав другий. І ось так до сих пір, це я про свою цю красуню Вікторію. Вона майже не віддихала, оскільки я її квітонос не зрізала повністю, а зрізала лише верхівку, то ви бачите там бокові. Це все в неї квітне зараз бокові відростки від основного квітоноса. Тому рослина майже без якогось відпочинку постійно квітне. Їй, звісно ж, не вистачає сили на це все, тому що цвітіння дуже багато сили забирає у рослини. Тому потрібно підживлювати. Я підживлюю ось оцим добривом, але дуже малою концентрацією. Тут по інструкції у нас пишуть, що нам потрібно 50 мл на 4 літра води. Зазвичай, коли орхідеї не квітнуть, я поливаю 25 мл на 4 літра води. Зараз я даю 10, а то максимум 15 мл на 4 літра води. <clears throat> Ось таким дозуванням. Я не кажу, що робити потрібно саме так, користуватися саме цими добривами, ні. Я лише вам показую тим, чим користуюся я. Ви бачите прекрасно мої результати. Звісно, в мене є як і погані, так і хороші. Мені нема чого приховувати, я така людина. Якщо воно в мене пропало, то воно в мене пропало. Буває всяке, але результати ви бачите. Ось як я погана зараз хазяйка, так погана хазяйка. У мене ось орхідеї, бачите, вони дуже хочуть пити. Але через те, що я на роботі, я навіть зараз вам знімаю вже не знаю з якого дублю, тому що язик заплітається, сили немає, але я все ж таки хочу вам розповісти те, що обіцяла. На цьому буду закінчувати, щоб не затягувати. Всім дякую і сподіваюся, відео було корисним. На цьому все і до зустрічі у наступних відео.